Alles very bien. Сьогодні 4 червня 2023 літа Божого. Знову виникає у людей питання, чого літа Божого. Це придумав я сам для себе, веду таке числення. І вважаю приблизно, що слово Бог з'явилося в українців 22 тисячі 23 роки тому. І означає воно збіжжя, зерно злакових культур. Саме тоді люди вже вміли збирати зерна злакових культур і заготовлювати їх на холодну зиму. Територія України тоді була недалеко від льодовика. Тут було літо, весна, зима і осінь. Тому все було так зроблено людьми, придумано, щоб вижити, потрібно проводити заготівлю, як білки, заготівлю провіанта на зиму. От. Сьогодні святкують сучасні люди зелені свята, які називають Трійцею. Про ці свята ми скажемо пізніше, а зараз скажемо, що зелені свята — це тоді, коли вже пшениця ставала зеленою. Ну, вже колосок наливався, вже було видно, що буде урожай. Закінчувалися в цей час весняні польові роботи. Люди отримували невеликий перепочинок і йшли поминати своїх предків в місця їх поховань.
Є спеціальний цикл пісень, є спеціальні ритуали. От. Але сьогодні це не про це. Сьогодні про те, коли ці свята появилися. Я думаю, що вони появилися 22 тисячі 23 роки тому назад. І взявши собі ось таку дату, можна рухатися по цій шкалі часу і визначати, як і що відбувалося в ті роки. В Африці нічого не відбувалося. Немає даних про культури. Ні, може, є дані, я їх просто не читав ще. Про культури на континентах у 23 тисячі років тому назад. Культурою я вважаю наявність календаря. 23 тисячі років тому назад, 22-23 тисячі років тому назад, на території України був календар. Люди вже відмічали фази місяця, позначали сонце свастикою і жили відповідно до цього календаря. Так що будь-які намагання розказати українцям, що вони нація молода, це неправильно. Українці, вони такі ж самі старі, як і всі. Принаймні 22 тисячі 23 роки тому назад вони вже були. Я там не знаю, що там в Китаї було, треба буде заглянути, що там случилося, але українці тоді були. І вчора потратив 2 години на те, щоб послухати московських філософів, депутатів, журналістів, яку вони бачать Україну майбутнього.
Всі зійшлися на тому, що погодилися із Дугіним, що України бути не повинно. Одних українців потрібно буде асимілювати, інших українців інкорпорувати, інкорпорацію зробити з них, деяких українців вигнати, а особливо затятих убити. Ось такі плани у кремлівської еліти. Ну, ми знаємо, хто за цим стоїть. Українці. Як би вони не маскувалися, їхні, як то кажуть, заячі вуха видні, ми їх бачимо. От. І, як завжди, спокійно дивимося в майбутнє. Ну, сьогодні святкуємо Зелені свята, від яких залишився у кожній хаті на Україні, де живе українець, лише снопик аїру, або, як кажуть, лепехи. Оце все, що українці знають про це свято. Ну, може, чоловік 100 або 1000, ну, не більше тисячі, знають дійсно, що таке зелені свята. Але на всякий випадок потрібно згадати своїх предків. Виявити, де могили предків, з'явитись там, влаштувати невелику трапезу, тризну по них, привести в порядок їхні могили, повикошувати бур'яни. От, і приходити додому, відпочивати від польових робіт. Alles wäre.